Доброго дня, шановні учні! Ми з вами продовжуємо розглядати образи Дон Кіхота і Санчо Панса із роману Дон Кіхот Мігеля Сервантеса. Отже, що ми з вами пригадаємо? Образи Дон Кіхота і Санчо Панса – це образи, у яких утілено високу мрію і прагматизм. Це вічні образи, ми їх можемо назвати вічними, бо вони будуть актуальними завжди. Отже, щодо цього роману піднімаються наступні питання. Як нам краще жити, розумом чи серцем? Це досить давня проблема, і вона є надзвичайно складною. Вирішити її може не одне покоління протягом багатьох століть. Тобто, як жити нам серцем чи розумом? Романтизм і прагматизм стикаються на сторінках роману Дон Кіхот. Тобто людина повинна бути чи то романтиком, чи то прагматичною людиною. Ці питання піднімаються у романі Дон Кіхот Мігеля Сервантеса. Збіднілий хідальго Дон Кіхот і селянин Санчо Панса – це геніальна знахідка Мігеля де Сервантеса. Головні ж герої, вони досить різні за своїми характерами, за своїми рисами, так? Ми їх бачимо, вони досить протилежні, так? Як же вони змогли пройти пліч-опліч такий довгий шлях? Чи могли б вони існувати один без одного? Ось на ці питання ми з вами зараз і з'ясуємо та поговоримо. Збіднілий хідальго Дон Кіхот, він начитався лицарських романів. Ми з вами пригадали, він читав лицарські романи, був захоплений їми і хотів подорожувати в ім'я коханої жінки. Поїхав здійснювати свої подвиги, щоб захистити усіх принижених в ім'я добра і справедливості. А Санчо Панса, він спокусився посадою губернатора. Обидва герої, перебуваючи у полоні власних фантазій, ідуть від родини і спокійного життя у пошуках такого певного маревного щастя. Це щастя маревне, його отримати вони не могли ані Дон Кіхот, ані Санчо Панса. Тобто це щастя було нездійсненне для одного героя та для другого героя. Різниця в тому, що Дон Кіхот мріє про лицарську славу і знищення зла. Тобто це такі досить філософські категорії, так? Знищення усього зла у цьому світі, панування лише добра, мрія здобути лицарську славу, бути захопленою цією лицарською славою. Ось така його була мрія. А Санчо Панса бажає легкої наживи. Ось у цьому і є їх відмінність, так, у цих двох героїв.
Тобто ми бачимо, що подвиги вони по-різному так сприймаються, як Санчо Пансом, так і Дон Кіхотом. Дон Кіхот не погоджується з ідеєю свого зброєносця ховатися в замках, тому що він вважав це ганьбою для лицарів. Він не хоче ховатися в замках. Так, Дон Кіхот вважає себе таким праведником, так, вважає себе такою людиною, яка хоче здобути все і зразу в цьому житті. Найголовнішим для Дон Кіхота є йти назустріч усім небезпекам. Чи можемо ми назвати Санчо Панса лицарем? Це питання досить таке своєрідне. Санчо Панса ніколи в житті не читав лицарських романів, йому це було не цікаво. Він спокушений обіцянкою Дон Кіхота отримати у подарунок один із островів і стати його губернатором. Тобто цілком практичні у нього були цілі, практичні плани. Він, бідний селянин, залишає дружину і дітей і відправляється разом з Дон Кіхотом на пошуки пригод. Отже, зрозуміло, да, що він хоче здобути собі коштовності, так, збагатіти, і саме тому він вирушає у подорож із Дон Кіхотом. В образі Дон Кіхота поєднується що фантазерство та реалізм. У чому виявляється фантазерство Дон Кіхота? Воно виявляється в звершенні нереальних вчинків. Які це нереальні вчинки? Б'ється вітряками, тобто він б'ється з вітряками, ось це дійсно нереальний вчинок. Намагається викликати на поєдинок лютих левів. Це нереальний вчинок. Верхи на своєму коні вплутуються в найнебезпечніші авантюри. Тобто це все виглядає досить кумедно. Так, оці всі авантюри, вони промальовані таким чином, щоб сатирично зобразити нашого героя, дещо зневажливо, так, його вчинки та дії. Дон Кіхот – це людина, котра має раціональний розум, ось у цьому є його реалістичне зображення, так, як героя. Людина, котра має раціональний розум і розуміє це життя. Коли його зброєносець Санчо Панса стає губернатором, герой дає йому цінні поради. Ну, звісно, зрозуміло. Санчо Панса стає губернатором, то йому можна давати цінні поради, як вчиняти в тій чи іншій ситуації. Ну, так, це такий вчинок Дон Кіхота цілком зрозумілий. Головного героя роману критики називали найбільшим мрійником всіх часів. Так, дійсно, він романтик, він мрійник, він така людина, яка, по суті, не може, да, існувати в звичайному житті. Це такий романтик, да, але його романтичні ідеї, як ми розуміємо, будуть знищені. Це так і є. Він живе в придуманому світі лицарства і шляхетства. Тобто він бачить світ у лицарстві та шляхетності і вважає, що всі інші є саме такими. У бурхливих фантазіях Дон Кіхота вітряки перевтілюються на жахливих велетнів, яких треба перебити всі до єдиного. Так, в його фантазіях ці вітряки, вони приносять якісь погані ідеї, так, вони приносять, вони є такими поганими, тобто їх треба знищувати, проти них треба боротися, вони ганебно ставляться, так, до інших. Навіть ось так він вбачає. Тобто для нього це зло, да, оці вітряки виявляються таким певним злом. Ця битва з вітряками уявляється для нього чим? Битва між добром і злом. Отже, ці вітряки дійсно вони ніякої проблеми та й не несуть, але для нашого героя, для Дон Кіхота, ці вітряки перевтілюються на зло, да, з яким треба боротися. В його уяві, да, в його хворобливій уяві вони постають саме такими. У всьому він бачить підступи злого чарівника, ось у цьому є такі фантастичні мотиви роману, так, ось образ злого чарівника, якого йому треба обов'язково перемогти. Він вбачає ось у цьому чарівнику усе зло, яке відбувається в цьому світі. І хоче він стерти погане насіння з лиця землі. І тому ми вважаємо, що вислів бій з вітряками, фразеологізм, він стає загальновживаним, так, в мові в нашій. Це означає боротьбу людини з нереальними та неіснуючими труднощами. Ось такий сталий фразеологізм, да, і є. Бій з вітряками називається. У Санчо Панса, коли ми з вами говоримо про Санчо Панса, то ми розуміємо, що він повна протилежність своєму пану. Так? Він тверезомислячий, прагматичний селянин, виручає Дон Кіхота в багатьох ситуаціях, так, в багатьох випадках. Герой навіть зовні, вони герої ці зовні різні, ми з вами про це вже говорили, що худий наш головний герой Дон Кіхот, він такий досить худий, високий, так, статура у нього сильна, хоча він худенький такий, але не молодий він так само, як і Санчо Панса. Санчо Панса, він не такий примітний зовні, можливо, як Дон Кіхот, він низенький, він товстенький, виглядає досить комічно, прекрасно розуміє один одного, що Санчо Пансо, що Дон Кіхот один одного розуміє досить добре і доповнюють один одного. Ось у цьому ми й бачимо їх відмінності. Санчо Пансо відданий друг і помічник, так, можемо його так окреслити, що він відданий друг, помічник. В його образі втілені всі кращі риси простої, звичайної людини. Так? Він надійний, він добросердечний, так? Він веселий, але він такий сам по собі, да? Він сам у собі знаходиться завжди. Якби ж не він, то Дон Кіхот не виплутався зі своїх життєвих неприємностей, а іноді й не зміг би уникнути і смерті. Так? Зрозуміло. Тобто Дон Кіхот був у власних неприємностях і навіть не зміг би уникнути смерті, так? Якщо би не Санчо Пансо. Санчо Пансо стримував свого лицаря завжди, тобто необачний, да, необачний наш Дон Кіхот, Санчо Пансо був поміркований, хоча й неосвічений, так, ми можемо про це так сказати. Він стримував свого лицаря від непотрібних подвигів, да, і це виглядало досить серйозно з його сторони, так? А також він швидко опускав його на землю після так званих великих перемог. Отже, зрозуміло, да, оцей ідеалістичний образ Дон Кіхота, звичайно, він характеризує необачність дій нашого героя. Санчо Пансо, на відміну від Дон Кіхота, він зовсім не мрійник, він людина практична, так? Він розсудливий, він хитруватий, він серйозний, так? Ось так його зображують у романі. Образ Санчо Пансо втілює риси простих людей, простих селян, так? Простих селян, які живуть в Іспанії, кінець 16 століття, початок 17-го. Він носій народної мудрості, так, от саме народна мудрість є уособленням його життєвої сили. Але при цьому герой наш простий, наївний, да, так само він простий, наївний, як і Дон Кіхот. Санчо Пансо легко піддається мрії про безтурботне життя, так, ось про це ми зможемо з вами сказати. Він хоче жити в достатку, вірить усім вигадкам Дон Кіхота. Ось у цьому є така його дитяча наївність, да, можемо про це говорити. Тобто він теж дещо ідеалістичний образ.
Настанови Дон Кіхота. Які є настанови у Дон Кіхота? Він намагається пізнати самого себе та свою природу, не соромиться свого походження, так, робить добрі справи, цінує свободу, шанує Бога і, будучи мудрим, хоче уникати помилок, так, і залишатися при цьому справедливим. Ось таким постає настанови Дон Кіхота, да, от на що ми з вами звертаємо увагу. Ми з вами пригадуємо, що герцог пожартував над Санчо Пансо і призначив його губернатором. Так? Настанови Дон Кіхота майбутньому губернатору, вони сповнені державної мудрості, бо прийдеш, будеш правити, все у тебе вийде, будеш працювати заради власного народу. Знання людей, прагнення зробити якомога більше добра для всіх людей. Мандрівний лицар та його зброєносець все більше зближуються, так? Тобто мандрівний лицар та зброєносець, вони зближуються, і у цьому ми бачимо їх особливість життєвої долі. Дон Кіхот стає більш довірливим до Санчо, да? Тобто вони починають товаришувати, а Санчо Пансо стає добрішим та великодушнішим. Так? Ось на це звертає увагу Мігель Сервантес, що ці образи, вони хоч і різні, але вони можуть, ці люди, товаришувати. Санчо Панса хоч і неосвічений селянин, але він зовсім не дурень. У порівнянні з аристократією, котра зайнята розіграшами і розвагами, Санчо Пансо, ставши губернатором, виявився мудрим, так, відповідальним правителем, що теж зовсім непогано. Він знає і розуміє власний народ, на відміну від інших персонажів. Отже, ми з вами бачимо, так, що Дон Кіхот бідний гідальго, що втратив здоровий глузд, да, ось він мріє постійно про щось невідоме, у нього постійно якісь незрозумілі ідеї, так, він благородний, добрий, відчайдушний, сміливий, рішучий, справедливий, самовідданий. А Санчо Панса – це бідний селянин, котрий погодився стати зброєносцем, так, він обережний, він мудрий, так, він поміркований, він боязкий, він корисливий, він хоче здобути якісь певні надбання для своєї держави. Ось таким ми бачимо Санчо Панса. Дон Кіхот, звичайно, обережний, так, він завжди хоче прорахувати свої дії надалі, але не завжди йому це вдається. Він вчиться реаліям життя, набуває так звану народної мудрості. Він завжди І хоче сперечатися, да, з Санчо Пансо, ми це бачимо. Тобто він спочатку йому не довіряє, але потім відбувається оце зближення між ними. Санчо Панса, захоплений ентузіазмом Дон Кіхота, він стає менш корисливим, так? Тобто він бачить вчинки свого господаря, да, і теж дещо, як то кажуть, на хвилі, да, цих вчинків хоче щось своє зробити. І він стає сміливішим та справедливішим. Ось таким стає наш герой Санчо Пансо. Дон Кіхот – людина добра і щедра, так ми можемо його описати, як добру і щедру людину. Він завжди готовий іншим прийти на допомогу. А колишній гідальго Кихот, ми пригадуємо, так, що Дон Кіхот – це його псевдонім, це людина, яка прочитала багато лицарських романів, популярних в ту пору. Він був захоплений, так? Він ці подвиги робив заради власної жінки. Йому хотілося стати ж таким шляхетним лицарем, таким красивим, таким романтичним, так, заради власної жінки. І от ми бачимо, що він прославився на всю країну, так, своїми цими необачними діями. Він намагався боротися зі злом, хоча це така ідеалістична, да, ідеалістична проблема боротися зі злом, допомагати усім нужденним. Ось таким постає кумедний образ, такий, але ж в тому часі не тільки кумедний, він ще й сумний образ, так? Сумний образ Дон Кіхота. Санчо Пансо виявився кмітливим, дотепним, завжди чимось зайнятим і не падаючим духом. Усі ці якості стали в нагоді йому, коли він став губернатором. Так? Відданість і всі позитивні якості Санчо Панси роблять його улюбленим героєм твору для багатьох читачів. Ось на що ми з вами звертаємо увагу. Твір Дон Кіхот, який мав стати пародією на лицарський роман, виявився досить серйозним, сумним та глибоким. Ми можемо сказати, що це цілком психологічний та філософський твір. Сервантес хотів висміяти героя лицарського роману, а врешті-решт він висміяв час, в якому Дон Кіхот виглядав безглуздо. Да? Він виглядав безглуздо, так, саме в той час, коли писався цей твір. Ось і його вчинки так само. Дон Кіхот, головний роману Мігеля де Сервантеса, помирає, але до його образу не перестають звертатися письменники та поети, художники, скульптори і режисери.
Образ Дон Кіхота став надбанням усієї світової культури, тому що такі люди живуть в будь-якій державі. Це мрійники, ідеалісти, які не жаліють свого життя заради захисту інших людей. Отже, цей образ цілком вічний, в якому з надзвичайною глибиною узагальнено відображено вічні риси людської природи. Вони визначають характерні почуття, думки, пошуки, конфлікти, які постійно повторюються в історії нашого людства. Вічні образи стають певними ознаками нашої культури, отримують нове життя в мистецтві різних країн та епох. Ось саме таким образом і став Дон Кіхот. Не лише Дон Кіхот, але й його зброєносець Санчо Пансо теж є вічним образом. Санчо Пансо їздить на віслюкові. Ось ви бачите так, що Санчо Пансо виглядає кумедно на цьому віслюкові, але він їздить саме на ньому. При всьому своєму прагматизмі, власній неосвіченості та невігластві, слуга відданий своєму господарю Дон Кіхоту, настільки готовий до самопожертви, що це наділяє образ Санчо Панса тим сенсом, який автор не збирався в цей образ вкладати якісь певні власні характеристики. Герої відокремлюються від задуму автора і починають жити своїм власним життям. Дон Кіхот на всі часи символізує шляхетного лицаря, а Санчо Пансо виявляється благородним слугою. Герої твору знайшли втілення в кінофільмах, скульптурах, пам'ятниках і літературних творах. Саме все це і робить їх вічними образами. Ось ви бачите статуетка в Італії ХХ століття, зображення кого? Дон Кіхота. Мадрид, пам'ятник Сервантес, так, це, і його героям. І ось ви бачите картину Дон Кіхот, Франція, 18 століття, відомий французький художник Шарль Антуан Коапель. Зображення картини Дон Кіхота, да, відважного лицаря, мрійника та ідеаліста. А чи був він насправді таким відважним та хоробрим? Це ще таке досить спірне питання. Ось таким ми з вами ви побачили наших головних героїв. Це Дон Кіхота і Санчо Пансо. Да, оцей кумедний Дон Кіхот і досить теж кумедний герой Санчо Пансо. Дякую вам за увагу.